Вітаю, шановні друзі! Перемовини України і Росії в Стамбулі завершилися. Але по факту даних перемовин ніхто з вас так і не зрозумів, про що ж були перемовини, які були деталі, які вимоги ставила Росія. Україна відмовилась розкривати своєму народу деталі даних перемовин. Чому це так відбулося, друзі, не знаю. Це, мабуть, якась таємниця або щось українська влада від нас приховує, раз не хоче, щоб народ знав деталі даних перемовин. Але я все ж таки знайшов для вас інформацію і ті вимоги, які Росія виставила українській владі. Відразу скажу, що я не визнаю дані вимоги Росії, вважаю їх неприйнятними. Але факт того, що Україна публічно не розповіла деталі даних перемовин, друзі, викликає ще більше запитань. Тому зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, нещодавно після перемовин представник Міністерства закордонних справ відмовився прокоментувати деталі перемовин і розповісти, що ж Росія хотіла від України. Але я знайшов для вас ці 5 вимог, які Росія виставила українській делегації. Як повідомляє Clash Report, це вимоги Росії до України, озвучені Мединським у Стамбулі. Перша вимога – це нейтральна Україна, тобто жодних іноземних військ або ядерної зброї на території України. Модель нейтралітету, так би мовити, австрійська модель. Друга вимога – це відсутність репарацій, взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування збитків за війну. Третя вимога – це права для російськомовних. Україна має впровадити європейські стандарти захисту меншин і припинити націоналістичну пропаганду. Четверте – це визнання території. Україна має визнати претензії Російської Федерації на Донеччину, Луганщину, Херсонщину, Запоріжжя та Крим і домагатися міжнародного визнання цього. Ну, звучить трішки абсурдно, але такі вимоги Росії були. Пункт номер 5. Негайне припинення вогню. ЗСУ мають вийти з усіх 5 окупованих територій, які Росія вважає своїми. Це 5 вимог, які Мединський озвучив на перемовинах в Стамбулі. Чому українська влада і представник Міністерства закордонних справ України не захотіли цю інформацію донести до народу, зробити її відкритою, друзі, не зрозуміло. Можливо, все ж таки були якісь приховані факти, які українська влада не захотіла розкривати, і це величезне питання, про що ж вони саме в деталях там говорили і які були аргументи обох сторін. Але ви знаєте, друзі, які абсурдні вимоги тепер Росія ставить до України. І, звичайно, ви розумієте, що дані вимоги неприйнятні, виконати їх неможливо. І Як би я не хотів миру, друзі, але я розумію, що з такими вимогами Україна навряд чи погодиться на них, і війна, більш всього, буде продовжуватися. Тому ситуація насправді патова, друзі, і виходу з неї немає, тому що задовольнити ці вимоги Росії на даний час я не бачу взагалі ніякої можливості. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.